Ми вам розповідали вже про таких футболістів про Романа Безуса і про Андрія Тотовицького, які поїхали грати у Бельгію. Але перед ними, а саме влітку 2015 року, футбольну Бельгію для себе відкрив Сергій Болбат. Він поїхав грати у Локерен. І ось нещодавно у Локерена змінився тренер. І буквально минулого туру бельгійського чемпіонату Сергій Болбат отримав можливість вийти у матчі на всі 90 хвилин і навіть забив переможний м'яч. В гості до Сергія Болбата поїхав Сергій Печев. Про всі закони та правила бельгійського футболу намір розповість футболіст. Рівень української прем'єр-ліги впав і піднятися непросто. Курс багатьох європа. Як там живеться, добре знає Сергій Болбат. Він один з перших прорубав вікно у Бельгію. Здесь себя никто, образно говоря, не знает. Ну, там, слышали, там, играл, в какой команде, могут посмотреть, но ты все здесь начинаешь с чистого листа. Ты вот приходишь с первой тренировки, с чистого листа, никто тебе никаких поблажек не даст, места в составе не даст, все надо, все надо зарабатывать своим трудом, адаптироваться к Бельгии, вот к жизни в Бельгии. Мне очень помог язык, конечно, то, что владеешь языком, потому что без него очень сложно. Мову Болбот чудово ще в Україні. Тато викладач англійської не червонів, коли син роздавав інтерв'ю до матчів після та в перерві між таймами. Лайк тудей со фолдисізнайфом ідет игра. Допустим, перший тайм закінчується, і видергивають по одному по два ігрока сразу сходу прокомдирувати перший тайм і що ожидать во втором таймі. От такое даже у них є. Робота зі змі позначається на кількості вболівальників на трибунах. Відвідуваність локери на 6, 8, а то й 10 тисяч. І це при тому, що всього в місті живе понад 40 тисяч осіб. Здесь ти те, що ты, ты граєш на виїзді или дома. От раньше я не понимал этого особо. От говорять, там на виїзді тяжелее, как-то не ощущалось. Этого. А здесь в Бельгії відчувається очень сильно. Что если едеш на выїзде, то это прям вдвойне тяжелее. Бельгія – країна багата, але дуже раціональна. Футболісти отримують необхідний мінімум і ніякої тобі розкоші. В Бельгії все більш економно, допустим, нет баз. Фінансово очень щепетильно относится ко всему. Если игрока продали, на эти же деньги, наверное, покупают. Также не тратятся особо на какой-то ремонт там, на стадионе, в раздевалке или на какие-то там. Машини для восстановлення, ну, на такое особо деньги не здесь. У Бельгії чудово вміють заробляти гроші на футболі. Гляньте хоча б на форму Локерена і скільки на ній реклами. Одна, друга, третя, четверта це не футболка, а дошка оголошень. Навіть прізвище знайдеш не одразу. На футболках дійсно багато реклами. Я замітив Це ще коли тільки приїхав здесь, в Україні чуть трохи поменше да, працюють, Крім як от. Виділить, можна шахтер Донецьк, да. вот у них маркетинг очень сильно развит. Как они з болельщиками? вот видите, де зараз не вдома грають шахтер, але куча болельщика входять. Уболівальники локера полюбили його швидко. І не раз із трибун скандували ім'я. Інша справа сподобатися тренерам. В локерині їх змінювали що півроку. Був період, коли українець зовсім не грав і хотів розірвати оренду. Білі мислі, звісно, ти коли приїжджаєш другую страну і. И... такая ситуация, что ты не играешь, конечно, ты начинаешь в голове прокручивать всякие мысли, искать варианты какие-то, думать, потому что... Понятное дело, что это не годится. Тренер начал тасовать состав. Хаотичные его движения были, что игроков менял постоянно. И потом получилось так, что просто перестал ставить и все. Вот. Его отправили в отставку, пришел другой тренер, как бы и все, все наладилось, все в порядке. Раніше Болбата називали другим коноплянкою людиною з вибуховою швидкістю та технікою. Тепер це порівняння не таке актуальне. Про Болбата говорять менше, але й коноплянку у Європі не носять на руках, як в Україні. У нас как зайдут в интернет, посмотрят, если забил, тогда да, вот уже видят, что забил. А так именно чтобы посмотреть всю игру, оценить действия, я думаю, такого, такого сейчас нет. Бути на виду, тобто в Україні Болбат і хотів би. Але розуміє, у «Прем'єр-лізі» небагато команд без проблем із турнірними завданнями. Сейчас 100% это если играть за границей. Получишь больше опыта, не только футбольного, но и жизненного. 100% и. Для меня это даже вот первые первые, ну, можно сказать, первые полгода это была школа жизни здесь. Ну, конечно, в идеале хотелось бы, чтобы у нас все было в порядке. Играть в Украине, в Еврокубках. Это в идеале, конечно. Дома, это, это, это не обсуждается. Но хотелось бы попасть в более сильный клуб с, более силь... с большими амбициями. Вот. Я понимаю, что я это могу и что. То так і буде. Я думаю, Вот, нужно, нужно проявить себе. Поки Болбату це вдається у 13 матчах. Він забив тричі. Це як за увесь попередній сезон. Продовжить у такому ж дусі, можна буде говорити про сильніший клуб, а може і про повернення у шахтар.